Друзі, вітаю! Ви на каналі Dacha T V. Сьогодні проведемо деякі роботи з нашою рибою. Так, е, постіль стоїть сорокового року. Готуємося до фотосесії. Хризантеми у нас розквітли. Е, тут у нас буде ще фотосесія. Хай стоїть, не буду. Так, друзі, е, купили манки. Загодівля риби в зиму. Всі ви знаєте, дуже багато у нас тут риби і риби різної. Е, манка. В минулих відео я вам показував. Дуже чудовий спосіб підгодівлі малька. Мальок кормимо манкою, е, крупних коропів, сазанів кормимо е, кукурузою, зерном. Карасі також люблять зерно. Ну, покажу вам. Бачите, зараз, да? Щіль. Нічого немає. Зараз обійду, розсиплю нашу манку і подивитесь, що буде на поверхні. Зараз риба одна скаже іншій, і дуже багато нас, нас пливається малька. Так. Так, оператор залишиться тут, а я обійду, бо вітер з цієї сторони. Зараз вам покажу, як це. Так. Опа! Алексеїч, наш Алексеїч. Так, тут харчується, тут ми і рибалимо. Так. Зараз я розсиплю з цієї сторони, і вся манка по поверхні припливе до нашого будиночку. Так. Е, ну скільки я? Три пачки сьогодні висиплю. А потім ще через пару днів. Десь так, друзі, дійшли до нашої вершини. Жаб багато. Вужів дуже багато з'явилося. Цаплі прилітають. Ну, якраз вітерок туди, отам розсипемо. І тут. Бачите, да? Деяка манка тоне, а деяка залишається на поверхні. І зараз подивитись, що буде відбуватись. Зараз Маша скаже Даші, потім зберуться в кучу всі. І побачите, скільки малька у нас буде на поверхні. Так, тут затопило все. Вже й не підійдеш до ставка. Опа! Не можу підійти. В воді все. Все в воді.
Так, ще бо туди. Опа! Так. Алексеич, за мною, Аля. Алекс. Алекс. Так, пішли. Так, уже бачу, з'являється. Уже бачу, малюк з'являється. Ха-ха-ха. Де пройти? Вужі дуже великі. Вчора чуть не наступив вуж, я не знаю. Дуже товстий, метровий. Так, хоп. Є. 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 Так, ну це ми тільки пачку. Ну а ще розсипемо. Ще розсипемо дві пачки. Друзі, піду розсипати. Е, якраз і пройде час. І подивимося, що відбувається на поверхні. Ось такий у нас ставочок. Ось така альтаночка. Як вам подобається? Зробили ставочок в полі. Е, перша вода тридцять метрів, але у нас вийшло глиняний замок. Риба розмножується, все подобається. Так, пішли в альтанку. Підсипали ще біля цього берега. Ну, як я і казав, три пачки ми висипали. Так, чекаємо, бачу, зараз вже потихеньку мальок підходить, ну, тишу потрібно. Чекаємо. Друзі, я думаю, ви вже бачите, да? Під цим берегом тільки розсипали, а в вершині, подивіться. Зараз давайте підійдемо, покажу. Вон вже багато вода грає, бачите? Це збирається е, карп, карась маленький. Зараз підійдемо і покажу. Підходимо ближче. Да, тут такі вже, вон, подивіться, карасі є. До ладоні є, я бачу. Ух! Зараз приблизимо. Бачите чи ні? Чудовий метод підгодівлі маленької риби. Все, вся поверхня грає. Вся поверхня грає.
Не знаю, видно вам, не видно і сонце. Я думаю, видно. Е, рибу підкормили. Розпочинається у нас фотосесія. Лаванда закінчилась, хризантеми квітнуть зараз. Бачите, на альтанки, е, в будиночку на лаванді. Готуємось, хризантеми виставляємо. Видно, не видно. Е, штори вішаємо. Вже розпочнеться у нас фотосесія з хризантемами. Так, друзі, все показав. Будемо працювати далі. Ой, подивіться скільки. Це карась. А можливо і карп. Дуже багато. Дуже багато. Це штучна водойма у нас, як я вже сказав, на основі глини. Корма тут дуже мало. Дуже мало. Зараз ще наваримо кукурузи, зерна і ще по відерку висипемо. Це вже, напевно, остання підгодівля буде. Загодуємо рибу, готуємо її в зиму. Встановимо зараз ще компресор, щоб у нас вода не замерзала. Все це покажу в наступних відео. Все, друзі, до зустрічі!